Спокійний район у центрі міста, поряд облдержадміністрація, а навпроти – обласне управління поліції. Усе це не завадило злодіям обікрасти підвали будинку на вулиці Ракоці. Зловмисники потрапили до приміщення через задній вхід. Виламали замки на дверях та обікрали декілька комірчин. Діяли вибірково та з конкретною метою. Старі меблі, техніку та велосипеди не брали. Вкрали лише два новенькі ровери вартістю 30 тисяч гривень.
Це вже не перший раз, декілька років тому вже була подібна ситуація, але тоді там стояли інструменти, покрали інструменти. Треба обезпечувати себе якось, не знаю, замки якісь ставити, але теж тут такий замок стояв на дверях, з другої сторони домофон, і все одно зламали.
Катерина зібрала документи, які підтверджують, що вкрадені велосипеди належать їй, та звернулась до правоохоронців. Дівчина не впевнена, що майно їй повернуть. У 2015-му в Ужгороді скоїли близько 80 подібних крадіжок. Злочинців зловили лише у 10 випадках. Цьогоріч подібних заяв надійшло півтора десятки. У поліції вже є підозрюваний. Підвальні крадіжки організовував ужгородець, якому допомагали спільники.
У наших оперативників вже є напрацювання, в них є підозра, що всі ці крадіжки скоює одна і та сама людина або група осіб, тому що характер скоєння цих злочинів є один і той самий. Збираємо речові докази для того, щоб ми могли доказати їхню вину і притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Щоб пришвидшити процес слідства, господарі викрадених речей повинні мати фотофакти та відповідні документи. Також юристи радять не чекати, а самим шукати майно. Часто викрадені речі продають на сайтах і підписують як терміновий продаж, або ж здають на ринок чи в ломбарди.
У разі виявлення своєї власної речі, наприклад, в когось ви чи знайомих, чи друзів, чи просто будь-якої людини, однозначно, що, напевно, слід звернутися в суд, так як вона не повірить, що ця річ була вами придбана колись.
Найчастіше грабують приміщення з ненадійними замками. У будинку на Ракоці комірчини з броньованими дверима не чіпали, адже простим ломом їх не відкриєш. А ще варто встановити сигналізацію. Найдешевша коштує від 1000 гривень, плюс щомісячна плата у 200.